Вітаємо вас на каналі Stepan Perig. Новий день і новий класний автомобіль. Сьогодні до вашої уваги свіженьке надходження з Німеччини Volkswagen Passat B вісім дві тисячі дев'ятнадцятого року. Чистий дві тисячі дев'ятнадцятий рік, два літра, автомат, D S G D Q триста вісімдесят один з пробігом двісті двадцять тисяч. Класний автомобіль за адекватні гроші. По кузову візуально жодних зауважень. Колір темно-синій металік. От увечері в такий вже час він ближче вже до чорного, а вдень такий насичений темно-темно-синій металік. Дуже-дуже стильно виглядає. Класні шістнадцяті стандартні титанові диски. Практично нова літня гума. В комплекті йде ще зимова на желізних дисках. Стан реально чудовий. По комплектації у нас звичайна галогенна оптика, мають передні задні парктроніки, радар Дистронік. Зафіксуйте ВІН-код даного автомобіля. Також у нас є камера асистентів. Перейдемо в салон. А, до речі, автомобіль повністю тонований в круг, без лобового. Ось такий у нас салончик. Що ми маємо по комплектації? Чотири склопідіймачі, керування зеркалами, підігріви, центральний замок. Звичайний, в принципі, Comfortline, як бачимо, німецький, так що, так як є масаж. Тут теж можна ВІН-код зафіксувати, але стан реально чудовий. Подивіться на стан порогів. Просто в ідеалі. Стан сидіння без жодних, жодних зауважень. Перейдемо в салон і, в принципі, запустимо даний автомобіль. Що ми тут бачимо? Мультикермо, підрульові пелюстки. Пробіг у нас складає двісті двадцять тисяч. У нас вже новіша магнітола. Зеркало у нас безрамочне, з автозатемненням. Також маємо камеру заднього виду, вона з різними режимами вибору. Маємо трьохзонну кліматичну систему. Зараз ми трошки підзагрузиться, бо тільки запустився автомобіль. Ось, ми бачимо трьохзонний клімат-контроль, автохолд, ручник. Салон в чудовому стані, без жодних зауважень. Є адаптивний круїз-контроль. По асистентах у нас тільки фронт-асіст. Про підрульові пелюстки я вже говорив. Звичайний, хороший, стандартний Passat. По обслуговуванню на двісті дванадцяти тисячах замінено було Г Р М. Тобто Т О пройдене. Є безпровідна зарядочка, ю ес бі. Ось такий класний, класний Passatик. Перейдемо ще до другого ряду.
Позаду теж все чудово, без жодних зауважень. Стан сидінь наближений до ідеалу. Ззаді є у нас третя зона клімату, розетка двісті двадцять вольт, прикурювач і ю ес бі. Третя зона клімату. Ось так автомобіль виглядає попереду. Доволі стильно. В принципі, без якихось нарікань і зауважень. Позаду камера заднього виду у нас в значку. Багажний відділ у нас, як завжди, велетенський. Багажний відділ охайний, в принципі, нічого тяжкого не возив. Позаду, знизу у нас є ремкомплект, компресор, піна. То все присутнє, все на місці. Додатково є ще сіточка, якою можна відгородити. Також стан погрузочної цієї, якби, як сказати, площини без зауважень взагалі. Тобто в чудовому стані автомобіль. Позаду тут, тут теж все чудово, все без зауважень. Дуже збережений автомобіль. Є ще для зручностей підлокітник. Тобто ззаді двоє, навіть троє розмістяться дуже і дуже легко і комфортно. Тут теж все без жодних зауважень. Стан сидінь просто-просто чудовий. Також стан куліси чудовий. Стан керма теж дуже-дуже хорошому стані. Стан сидінь водія без жодних, жодних зауважень. По тормозах у нас поміняні передні і задні, так як вже Т О пройдено, є підсвітки в зеркалах. Перевіримо ще по лакофарбовому покриттю. Так, сто двадцять шість, сто вісім, сто двадцять вісім, сто шістнадцять, сто вісімнадцять, сто сімнадцять, сто дев'ятнадцять, так, сто шістдесят один, сто дев'яносто сім, сто вісімдесят чотири, сто сімдесят три, сто п'ятдесят сім. Ця нижня частинка є легенько підфарбована. сто десять, сто двадцять дев'ять, сто шістнадцять, сто шістдесят п'ять, сто двадцять сім, сто дванадцять, сто одинадцять, сто одинадцять. Тобто, що ми маємо по кузову? Низ кришки багажника і є півпідкраса на водійській дверці. Без жодних, жодних зауважень. Це в нас, повторюсь, чистий дві тисячі дев'ятнадцятий рік, два літра дизель, сто десять кіловат сто п'ятдесят кінських сил, семиступенева коробка D S G D Q триста вісімдесят один. Автомобіль в чудовому стані, після повного Т О, масла, фільтра, ремні ролики, все поміняне, нова літня гума, зимова йде в комплекті і ціна дуже і дуже адекватна. сімнадцять п'ятсот, приїхали, побачили, купили. Кого зацікавив даний автомобіль, звертайтеся за нашими номерами телефону або шукайте на сайті автотрейд крапка кар крапка ю а. Кажу, завтра буде новий день і нові цікаві автомобілі. Всім удачі, всім па-па!